Чому нема грошей? Це, мабуть, одне з найпоширеніших питань, які взагалі цікавлять людей. Чому нема грошей? А все дуже просто насправді. Хронічне почуття провини, хронічне почуття сорому, постійна злість, агресія і життя у стані страху, да, страх осуду, що люди скажуть, хто що подумає, а якщо я там щось зроблю, це все небезпечно, весь світ до мене небезпечний. Да? Немає довіри до світу і немає, що немало важливо, дорослої позиції. Тоді нема грошей. Що таке доросла позиція? Да? Е, ми всі маленькі діти. І бавити свою внутрішню дитину, звісно, це круто і класно. Але коли ми не беремо на себе відповідальність, да, коли ми її уникаємо, коли ми сидимо у жертві, ой, бідний я нещасний, від мене нічого не залежить, а що я можу зробити? Да? І сидимо і варимось у цьому такому катавасі на постійній основі, ось це називається дитяча позиція. Да? Людина не хоче дорослішати, не хоче брати на себе відповідальність. І це блокує потік грошей. Діти грошей не мають. Звідки у вас будуть гроші, якщо ти не береш на себе відповідальності і грошей ти також не отримаєш?